Сильні духом з юнацьким азартом. Вони зібралися підкорювати свою так звану Олімпіаду. Столиця України проводжала юних героїв до Утрехту, де пройде Європейський юнацький олімпійський фестиваль.
Скорее бы уже поехать туда. В принципе, да, пожить там, как бы посмотреть стадионы, посмотреть, кто как бежит.
І як дорослі вони вирушають на фестиваль у новій формі, про яку раніше молоді спортсмени могли лише мріяти.
Обычно как бы олимпийцы только получают, которые едут на Олимпиаду, как бы я так считал.
Когда я ее одеваю, мне кажется, что вся страна со мной, все за меня болеют. Мне проще.
А от половина жіночого українського велотреку опинилася у пологовому будинку. Ми покажемо людину-героя, адже він працює із жінками.
Кто работает с женщинами, я бы конкретно с одними женщинами, я бы им там сразу памятники ставил.
І дізнаємось, який важливий крок зробив НОК разом з організацією ЮНІСЕФ для майбутнього спортивної української нації. За допомогою Національного олімпійського комітету Україна знову приймає Олімпійський виклик.
НОК та ЮНІСЕФ тепер разом допомагатимуть дітям. Президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка та голова представництва Дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ Юкія Мокуо підписали меморандум про співпрацю.
Я очень рад подписанию сегодня меморандума. Я думаю, то, что сказала госпожа Юки, мы еще консолидируем и усилим наши движения на создание новых интересных совместных проектов. Дети, которые пришли в спорт, они будут по своей жизни всегда дружить со спортом, развиваться и физически, и интеллектуально.
Тут нужно отдать должное президенту страны и нашему правительству, в частности Николаю Яновичу. После окончания чемпионата Европы по футболу, принимая олимпийцев и паралимпийцев, они заверили всех в том, что теперь приступаем к строительству нашей материально-технической базы большого спорта.
Меморандум діятиме до кінця 2016 року. Згідно нього, обидві сторони будуть взаємодіяти та спільно брати участь у різних акціях та проектах.
Ми будемо популяризувати олімпійські цінності та захищати права дітей, особливо тих, які є найбільш соціально вразливими. Ми чекаємо на майбутні спільні спортивні заходи задля покращення життя дітей в Україні.
В свою чергу, НОК України вже кілька років організовує унікальні соціальні проекти для дітей. По всій Україні з блиском проходять такі акції, як Олімпійський день, Олімпійський урок, Олімпійська книга та Олімпійський куточок, а також наймасштабніший проект – спортивно-масовий захід серед дітей «Олімпійське лелеченя».
Як завжди, не тільки озброєні силою, але й модними обновками. Яскравою та стильною поїде Олімпійська команда України на 12-й європейський юнацький олімпійський фестиваль, який стартує вже у неділю, 14 липня, у голландському Утрехті. В Олімпійському домі урочисто відкрили екіпірувальний центр і символічно перерізали червону стрічку. Шеф місії делегації Анна Сорокіна, перший заступник міністра молоді та спорту України Сергій Глущенко та Сергій Гаврик, генеральний директор «Боско Дніпро» та партнер НОКу, який забезпечує завжди високоякісною екіпіровкою делегації України.
На сегодняшний день та команда, которая выезжает, наша молодежная команда на европейский фестиваль, будет одета очень в яркую, удобную спортивную одежду. Всего каждый спортсмен получит 17 единиц экипировки. Наши спортсмены будут достойны, яркие, одними из самых узнаваемых на этом фестивале.
Першими, хто примірив на себе форму, представники легкої атлетики, плавання та дзюдо. Для них це справді визначна подія.
Обычно как бы олимпийцы только получают, которые едут на Олимпиаду, как бы я так считал.
Когда я ее одеваю, мне кажется, что вся страна со мной, все за меня болеют. Мне проще как-то.
Цього разу вони налаштовані по-бойовому, принаймні дзюдоїсти точно. Вони прагнуть переплюнути результати своїх попередників у Трабзоні у 2011-му.
Это будет, конечно, нелегко, но мы должны еще лучше выступить, чем 2 года назад. Жду только победы. Зачем еще туда ехать, если только побеждать?
Дехто вже вдруге буде брати участь у подібному юнацькому фестивалі. Тому, маючи досвід, вони спробують виправити помилки, що були у Трабзоні.
Прошлый год не очень удачным был, я сразу попала в первой встрече на чемпионку Европы. Ну, долго таскались, но так и не вышло победить. В этом году настроена на лучший результат. Думаю, что все получится.
Так само по-бойовому, з хорошим настроєм та надіями на хороші результати юні спортсмени відправлялися на 12-й європейський юнацький фестиваль, який пройде в голландському Утрехті. Для спортсменів це своєрідна олімпіада, яку свого часу започаткували за ініціативи тепер же президента МОК Жака Роге.
Фестиваль – это праздник, это карнавал. Это больше вот пока об этом. Это модель, по которой ребята начнут понимать, что их ждет в большом спорте, стоит ли туда идти.
Національний олімпійський комітет України проводжав українську команду з позитивом та подарунками, які неодмінно полегшать перебування юних олімпійців на змаганнях.
Да, проводы, <laughs> да, мне понравились, особенно подарки, разговорники, нам все-таки придется там общаться, я думаю, они нам очень помогут.
А ще точно допоможуть настанови вже досвідчених спортсменів. Денис Силантьєв зарядив атлетів своїми словами.
Выходите, сражайтесь и побеждайте. Мы будем за вас болеть.
І передав нашій команді прапор України, щоб ті гідно несли честь країни. А закріпити враження від проводів допомогло відео попереднього фестивалю, де в 2011-му у Трабзоні наші спортсмени здобули 15 медалей, з них 8 золотих, 4 срібних та 3 бронзові. Команда з захопленням дивилась і, можливо, десь там глибоко в душі Кожен уявляв себе в майбутньому на місці призерів минулого фестивалю.
Много знакомых моих, ну, когда ехали на прошлый Олимпийский фестиваль, заняли призовые места, и мне было очень приятно, ну, смотреть на их улыбку, ну, и самой уже хочется поскорее уже поехать туда и вернуться, желательно с медалью золотой.
А фото з Утрехту ще більше наблизили всіх до фестивалю, де українська команда зможе відчути атмосферу, проникнутися духом олімпізму, пожити в олімпійському містечку, познайомитись з тамтешньою культурою, а найголовніше – боротися за нагороди.
Скорее бы уже поехать туда. В принципе, да, пожить там, как бы посмотреть стадионы, посмотреть, кто как бежит.
І те, що в такому юному віці їх проводжали на змагання як справжніх олімпійців, вони запам'ятають надовго.
Видно, что тебе не все равно на тебя, и тебе уже хочется показать себя на соревнованиях отлично.
На цих юних спортсменів чекає справжня олімпійська атмосфера, церемонії і традиційні атрибути ігор, естафета вогню, підняття прапору і, сподіваємось, звучання нашого гімну. Залишається тільки дочекатися і вболівати за наших.
Жіночий український велотрек скотився з п'єдесталу і опинився на найбільш неприємному для атлетів місці – четвертому. Дівчата привчили нас, що з олімпіад завжди привозять якусь медаль, але на останніх іграх в Лондоні максимум змогли посісти четверте місце в командному спринті. Зараз світовий трек живе майже за принципами Монтера Мечникова з книги «12 стільців». Аж один діючий трек у Львові. Тому нашим дівчатам нічого не лишається, як співати дифирамби львівському треку, аби хоч цей не забрали.
Тут у Львові добрі умови проживання, ми живемо в хорошому готелі. Всім забезпечують, в принципі. Часто тут буваємо, ну, бо тут єдиний трек на Україні, більш нема де.
Ось що зараз стоїть на місці легендарного київського треку. Сімферопольського немає. Де зростати чемпіоном, бідкається наставник команди. Сергій Базін, тренер з 20-річним стажем, з наставника збірної України непомітно для себе став дитячим тренером, бо через брак треків дівчата приїздять до молодіжної збірної не готові. Їх доводиться заново вчити азам. Він каже, соромно дивитись на молодіжну команду, вони не вміють їздити. Ще гірше, коли в дівчат в команді елементарно немає запасних спортивних трусів. Вони же жінки, як їм тренуватись? Хитає головою від розпачу Базін.
Пришлось за счет луганского инвентаря школы высшего спортивного мастерства обеспечить сборную и велосипедами, и дисками, потому что велосипеды и диски очень дорого стоят, там 3500 евро стоит два диска, потому что два колеса.
На велосипеде рама, ну, там тоже около 2000 евро. Ну, в целом велосипед где-то может обойтись от 8 до 10 тысяч евро.
А ось іще одна біда, яка спіткала Базіна заразом із щастям. Половина збірної України лондонського розливу опинилась в пологовому будинку. Двоє дівчат вирішили стати мамами, ще двоє відпочивають. Тобто в команді змінилось четверо з п'яти гонщиць. Можливо, це і на краще, адже молоді ще не вимагають суперзабезпечення. Їм ще цікаво просто їздити і вигравати. Приміром, ось львів'янка Тетяна Клімченко. Нещодавно на Кубку світу в Мексиці в командній гонці вони з партнерками виграли друге місце. Причому новий молодий склад збірної показав час на 4 секунди швидше, аніж команда наших маститих трековиць на Олімпіаді в Лондоні. Через півтора місяці збірну чекає грандіозна зустріч поколінь. На збори повернуться дорослі і побачать, що їх вже майже витіснила молодь. Як каже Базін, потурань нікому не буде. Імениті будуть заново вигризати собі місце в команді. Хто-хто, а він знає, як впоратись з жінками. Хоча це дуже важко.
Это очень сложно. Поэтому кто работает с женщинами, я бы конкретно с одними женщинами, я бы им там сразу памятники ставил.
Головний старт для нашого жіночого велотреку – чемпіонат Європи в жовтні. Не виключено, що до того часу Базін знову явить світу нову українську залізну команду. Сплав молодості та досвіду.
Допоки одні штампують нагороди на спортивних аренах, інші не втомлюються радіти і виражати свої емоції на сторінках Національного олімпійського комітету ВКонтакті, у Фейсбуці та в Google+, де невпинно продовжується обговорення успіхів наших атлетів. За останні кілька тижнів приводів було чимало. Головний ажіотаж зібрала універсіада, що проходить в Казані. Одна з любительок спорту Вікторія Максименко оперативно допомагала інформувати учасників групи, і за це НОК пообіцяв її відзначити. Окрім універсіади, захоплення визвала і Діамантова ліга у Лозані. Найбільше лайків у соцмережі зібрала красуня і просто молодчинка наша легкоатлетка Марія Ремінь, яка творить чудеса у цьому сезоні і виборола чергове золото. А от фурор серед спортсменів-чоловіків створив наш стрибун у висоту Богдан Бондаренко. Нагороду вищого гатунку він теж здобув у Лозані, сягнувши 2 метра 41 сантиметр. Він взагалі неймовірний, ну красавчик! Так емоційно раділи в соцмережах читачі. А Сергій Юрченко взагалі Бондаренка прозвав «Новий Бубка без жердини». Попереду ще багато цікавого і не менш захоплюючого. Приєднуйтесь до олімпійського руху в соцмережах і будьте разом з нами на хвилі спортивних вершин.
Результати чергового конкурсу «Вгадай, хто герой нашої наступної програми» безумовно порадували. Виявляється, в Україні люблять і знають гольф. Одразу семеро читачів сторінок НОКу в соцмережах вгадали, що примою програми стане чемпіонка України з гольфу Марія Педенко. Ну а призи від НОКу шляхом жеребкування отримують Сергій Грідін та Акім Рахімов.
Поздравляю победителя, желаю ему счастья, здоровья, удачи, много радости и особенно везения.
Ну а тепер нова загадка і новий формат. В наступній програмі буде одразу два герої, бо їх не можна відділити. Це парочка не розлий вода. В них навіть є однакові кільця на руках, які приурочені бронзові медалі на Олімпійських іграх. Та головна мета в хлопців – привезти додому медаль з чемпіонату світу, на якому в минулому році виступити разом завадила травма одного з них. Хто вони? Свої варіанти пропонуйте на сторінках Національного олімпійського комітету в соцмережах.